Доброго дня, мої хороші. А, сьогодні хочу поговорити так про таке. Е, знаєте, напевно, ви теж це відчуваєте, особливо люди, котрі старше мого віку. А, старше п'ятдесят, це шістдесят, сімдесят. Ви знаєте, сьогодні в мене було такі два, два інциденти. Зараз я в торговому центрі п'ю каву. І мені просто шкода і боляче старших людей, які пенсійного віку. Одна ситуація, я сьогодні знімала кошти в Приватбанку. Дивлюся, сидить жінка, довго так чекає, дивиться, дивиться. Знаєте, аж хочеться плакати. О, підійшла до мене, допоможіть, будь ласка, мені зняти кошти. Ви знаєте, я ж теж така була. Мені було п'ятдесят, ну, мені п'ятдесят стався інсульт, і я теж втрачала пам'ять, і добре біля мене були діти. Це так важко, що я аж плакати хочу. Знаєте, ідуть зміни в Україну. Але у нас якось все через сраку, ці зміни. Ось ця жіночка підійшла до мене, допоможіть мені зняти карту. У неї нема виходу, їй треба гроші зняти. Каже, подивіться баланс. Я подивилась баланс. Вона каже, зніміть мені, будь ласка, там три з чим-то тисячі. І вона мені каже код. Я кажу їй, що... А вона хвора. Я бачу, що людина хвора, чуть не плаче, ледве у неї немає виходу. А в приваті, е, отут, де я на центральній площі, говорять, що взагалі немає ніякого менеджера, аби допоміг. Це реально, я вже чула багато разів в, в цьому. Немає, немає кому допомогти. І вона мені каже код, і я їй знімаю ці кошти. Я кажу, я вас дуже прошу, нікому цей код не кажіть, тому що, ну, ну добре, що вона попала на мене. І я собі дивлюся, що цим людям робити. А зараз я пішла в торговий центр, і мені захотілося в туалет. Та я пішла на другому поверсі, там безкоштовний, е, закритий, ну, як завжди. Платний на першому поверсі, все дуже по-модньому, треба десять гривень заплатити. Я в кошельока десять нема, є п'ять, я засунула п'ять, а туалет не пускає. Картою я не можу прикласти, оплатити картою. Іду ось рядом у кафе, купую каву, а в туалет вмирає. Кажу, дайте мені, вона дає п'ять гривень, але монетку. Я кажу, мені треба п'ять гривень, тільки бумажку. Ну, стоїть таця, де люди дають, мелочі скидують. Вона мені звідти вибрала, дала п'ять гривень, я пішла в туалет і, і зробила свою справу. Ну, добре, я можу собі дозволити, дозволити каву. Може йти хвора людина. Це зміни класні. Для молодих людей це дуже гарно, дуже класно.
І якось, знаєте, я скажу, якось все через жопу. А хто подумає про цих пенсіонерів? Тобто я вчора була в мами в Вижниці, і я розумію, що моя мама вже не виходить з дому. На другу неділю я піду до свекрухи, до чоловікової сестри піду, щось їм принесу. Тобто цих людей зробили ізгоями. Тобто Україна робить зміни серйозні, рухається вперед. А ці люди в селі, ці люди, які не вміють, ну, вони не будуть, ну, наприклад, живе в селі, жіночка, живе мого чоловіка, мама, їй вісімдесят чотири роки. Ви розумієте, таким людям треба сиділки. Получається, моїй мамі в сімдесят чотири роки треба бухгалтер. Дуже добре, що моя сестра бухгалтер в них є. І вони це все роблять через сестру. Скажіть ви вам, скажіть, мої хороші, що ви по цьому поводу думаєте? Я дурницями переймаюся, але мені так боляче. Я взагалі, я навіть не нервуюся, я теж торгую. І да, ми всі через чекбокси. Я дивлюся, що люди не розуміють. Я кажу, треба предоплата обов'язково двісті гривень, бо інакше навіть не буду відсилати. Тому що люди не розуміють уже, що треба обов'язково забрати посилку. Якщо не забирати, ем, ну, ем, це неможливо, тому що м, я вже плачу податок. Тобто людина ще не отримала товар, а я вже занесла в чекбокс. Тобто, ви зрозуміли, е, телефон, <clears throat> ось, е, касовий в телефоні. Тобто, я ще вчора мені оплачували, була субота-неділя, а я сьогодні тільки відправляю вже в чекбоксі. Е, все. І знаєте, коли казали люди, що і дуже боялися, що от іде і нова почта, що не будуть віртуальні гроші, що неможливо буде зняти кошти. Ви знаєте, я вам скажу, що ми до цього рухаємося ще чуть-чуть, і я теж налічку не зможу зняти. Тобто буде тільки в телефоні налічка. І ніяк ви це не зробите. А ще плюс до того у, у мережах, у фейсбуках, в інстаграмах кучу шахраїв. Як же цим людям, пенсіонерам, справитися і оберегтися ще від цих шахраїв? Та вони ж тратять все.
Розумієте, на картці, якщо шахраї обдурять і обнулять картку, а це буває дуже часто, то це гірше ще, чим вона мала в кошельку налічку. Та жіночка. Я не знаю. Знаєте, я чим день, я, Боже, я не знаю, як жити моїй мамі, я не знаю, як жити бабусі. Ну, я не знаю. Ну, от чесно, мої хороші. Отаке сьогодні відео. Скажіть, що ви думаєте по цьому поводу, мої любі? Це дуже класно. Я розумію, що новини в країні це дуже класно. Але я так зрозуміла, що про людей, про пенсіонерів їх просто м- скасували, вижили з... Вони, тобто, є, але вони нічого не можуть. Тільки карткою, тільки отак, то налізь, треба їм наймати якусь людину, щоб їх обслуговувала. Ну, це жах. Я не знаю. Я, я виходу не знаю. Всі молоді, всі рухаються вперед, всі думають тільки про себе. Ну, це жах.